Терор – це така останнім часом прям візитівка російських військових, бо вони на фронті там особливих успіхів не мають і починають шукати, де їм можна вдарити більш боляче по Україні. Якщо говорити про фронт, той, що ми маємо на сході, на півдні і так далі. На вашу думку, де найближчим часом вони спробують прорвати лінію фронту, якщо такі спроби будуть? Чи все-таки вони дотримуватимуться зараз тактики ракетного терору?
Ну, насправді всі говорять про те, що найближчі декілька тижнів будуть дуже, дуже важкими. Чому важкими? Тому що Росія накопичила пару останніх тижнів сили для того, щоб продемонструвати свої можливості не тільки в повітрі, там, ракетами, але, власне, на суші. І це говорить про те, що той новопризначений, там, чи вже не новопризначений Суровікін має продемонструвати свої можливості не тільки як колишній командуючий військово-космічними силами, але, власне, як командуючий сухопутними підрозділами.
Угу.
І найближчим часом можемо очікувати наступ на будь-якій ділянці, зокрема, за повідомленнями наших військових, вони відбили атаки біля 12 за останній період, за останню добу біля 12 населених пунктів. Як не парадоксально, вони справді можуть наступати навіть на напрямках, де ми контрнаступаємо. Це на Херсонському напрямку, на напрямку Луганської області, Кремінне, Сватова.
Угу.
Але це все такі, знаєте, останні потуги, тому що той контингент, який вони будуть використовувати для можливих наступів, це ті так звані мобілізовані, вони досить погано підготовлені саме для таких дій. Ще для оборони, там, для перебування в якихось захисних спорудах вони ще можуть згодитися. А от як штурмові підрозділи, це досить сумнівна сила. Але разом з тим треба визнати, що їх дуже багато і нам прийдеться встояти. Ну, я думаю, що це останні такі перед Новим роком будуть такі от намагання ворога змінити ситуацію на полі бою.
Угу. Але ми віримо в Збройні Сили України, віримо в наших захисників і захисниць. Сподіваємося, що навіть попри цю потенційну напругу, потенційну загрозу, у наших хлопців і дівчат все вийде, і вони зможуть відбити всі атаки і відвоювати наші території. Дякую вам за аналіз експертний. Віктор Ягун, військовий експерт, заступник голови Служби безпеки України у 2014-2015 роках, про ситуацію на російсько-українському фронті.